Дивіться, що над головою. Валя мене зараз приб'є. Ось такі поляни тут цих грибів. Ось дивіться, раз, раз. Ну як їх залишити? Дивіться, які поляни. Ось. Далі. Вон. Все в грибах. Оце гриби. Іду, йду. Дивіться далі. Ось. І звідси гриби. А ось. Тут точно нікого ще ні разу не було. Дивіться, що я тут знаходжу. Ось. Все, все жовте. Залишаємо нашу машину тут. І он Валюшка вже на полі. І туди десь аж в кінець поля. Йдемо шукати грибочки. От. Даю. <laughs> Всім привіт! Йдемо по грибочки. Білі збирали, сині, жовті, а тепер йдемо шукати маслюки. Вчора була гарна в нас така злива, і думаємо, що маслюки є. Після роботи заморені такі. Валюша каже, єлі повзу. Ну, ползем. На силу дійшли. Ну, не зовсім на силу, але так. Цікаво. Що? Диви, тільки зайшла і вже каже, грибочок, та, маслючок. Ну тут не один, Валя.
Так, це на яку руку їх надівати?
Ще не встигли зайти, вже грибочок.
Один. Ой. А їх як?
А ну давай.
Різати чи рвати?
Звісно, різати.
Ой, якийсь він. Так, що ми маємо? Він не червивий. Я його беру.
<laughs> Дивіться, вони просто скрізь.
Дуже є.
Ось. Такі якісь засмаглі, сонце, вони такі засмаглі.
Ну, мені можна рукавиці розкрити. Я дуже захопила.
І тут скрізь є валюші. Ось які, тут жовтенькі такі.
Ось це.
О. Ось, диви. Я під першу сосну зайшов. Дивіться, які вони тут. Вау! Валь, тут такі красиві, просто сім'ї.
Вона дуже красиві.
Да?
Да.
Ось, дивіться, далі, знову. А ось який клас. Дивіться, ох, красота. Щось і Валя каже, що в неї дуже все красиве.
Ні, мене теж дуже красиво. Ну, де?
Дивіться, під цим деревом, що Валя. Оп, ось одненький є гарний такий. Диви, вони під кожним деревом, слухай. Диви, і тут.
Тут я не знаю, які вони будуть
Ось, дивіться, маленький такий, прикольний. Є.
Великі.
Класно. Ось маленький ще є. Ох, який. О, дивіться. Ох. О, є вони тут. І дуже багато.
Ой, я тут.
Скільки їх тут є? Ось. О. Дивіться, з цієї сторони сосонки. Оп. Дивіться, оп. І тут вони є. А ось просто на відкритому. Ох, які. Це вже такі, як пиріжки. Вон. Скрізь. Куди не глянь, під кожну сосонку. От по цю подивлюся зараз, дивіться. Оп. Під цю подивився. Дивіться. Оп. Ось. Далі. Ще два. Видно, сподіваюся. А ось далі, дивіться. Оп. Вон. Є вони такі. Літні. Ось дивіться далі. Ось. Травичці. Ось ще. Ой, які вони такі на колір. А ось які, дивіться, цілий ряд. Ось, я продовжую це весь час. Я тільки рухаюся. Вон, дивіться. Оп. Все. Рухаюсь. Отут все це у грибах. Ось. Воно все у грибочках. Там вони є. Їх дуже багато. Ось зайшли 2 метри. Я вже одну купу нарізав. Подивіться, які вони гарнюнькі. Чистесенькі. Ось. Грибочки. А ось з другої сторони цієї сосни нарізав ще одну кучу. От. Тут менші, але також класні. Валюша пішла чуть-чуть далі.
Ой, треба було твої ці штани вдягати зелені. Ногу відрізаєш, а він там.
Це капець якийсь. Диви. Скрізь.
Нога відривається, поняв?
Під кожним деревом. Ось. Лапацончики. Так. Зараз таких пару кучок, і в мене буде повна корзинка. А ми взяли всього-навсього лише дві корзини і більше нічого. Від травички відберу дома. Дивіться. 5 хвилин.
Да. Так, ідемо, куди йдемо?
Йдемо десь, де менше колить.
Тут хтось ходив.
Так, тут Валя каже, вже хтось ходив. Ну, звичайно. Не одні ми знаємо, що тут є грибочки. Дивіться, яка поляна, і тут є такі деревця. Ну, можна, звичайно, по поляні шукати. Я пройшов, а Валюшка ззаді підрізає.
Ага.
Да, такі гарненькі. Так. Кажу, гриби тут ростуть скрізь. Зараз ми, можливо, зайдемо сюди, в гущу.
Ну тут трошки колить. Ще й дуже тепло сьогодні. Да, є грибочок. Ось які вони тут. Саме головне, що вони зверху не мокрі. Вони зверху такі сухі. І їх легко чистити. Тому що цей гриб потрібно ще й чистити. Великого зрізав. А тут дивіться. Ось пробую в ліс заходити. Один, другий, третій, четвертий. Ось сюди через траву п'ятий, шостий.
О, я з цього боку зараз йду.
Ось дивіться сюди. Ось під цим кущиком ще два. І Валюша прийшла до мене в гості, щоб швиденько це все діло зробити.
Ще й чистенький.
Да. Класно. От така краса сьогодні. Так, ну що ж, по периметру, то по периметру. В сосни не заходимо. Тільки. А є вони, Валь, дивись. Бач, не треба заходити.
Ну, то тих високих, поняв?
Дивися. Ось. Оп.
О, ти собі ріж. Я маю на увазі.
Так. А ось, о, бачиш, такий класний. Оцей. Аж такий червоний почти. А ось ще кілька штук, ще два. Так, є.
Ну тут травичка стоптана.
Да.
Тут стежечки є.
Травичка стоптана і стежечки є. Значить, уже хтось косив.
Бабушка.
Наша бабушка вже, мабуть, тут була. Оп. Дивіться, красота, який красивий.
Да-да, тут вже травичка потоптана.
От, маслючок.
Йдем. А, друге місце.
Знову вийшов я з цього ліска на обочину. Тут і ходити легше, і грибочки кращі. Вони тут є. От такі вони прикольні. І вони тут чистенькі. Без хробачків. Хочеться знаходити саме такі, знаєте, кругленькі такі, ідеальні. Ось, як оцей. Раз. Зрізаєш, а він такий жовтесенький. Ось, якого кольору. От. І трошки навіть мокроватий. От, справжній маслюк. От такий. Тому що грибів тут дуже багато. Вони різної форми. Більші, менші. А хочеться красивих.
Різної величини, Сереж. Вони всі круглі.
Да, вони всі майже круглі.
<laughs> Форма.
Отак пройшлася, раз, присіла. І вже ріже, диви, скільки.
І давай різати.
Диви, скільки в тебе їх тут.
То я бачу, я ось поклала корзинку, щоб ти не наступив.
О, оп. І далі.
Тільки дуже в траві.
І ось далі є. А он які, як пиріжки. Ох, і я тут буду різати. Дивіться, які красота. Під хвоєю, під гілочкою. Отак. А ось далі сюди в цю сторону раз. Також гарненькі. Отакі хочеться і збирати. Ось, дивіться, ще один. Далі є. А он з цієї сторони далі, дивіться, пішли. Он, жовтенькі. Мабуть, тут нікого не було. А дивіться, далі тако от сюди. Дивіться, раз. Ось. І далі, дивіться, жовтіють там, в траві.
Ого.
Зрізаю, бо дуже жарко. Треба чим швидше назбирати.
І на поле.
І на поле сапати. Оп, дивіться, красота.
Я мала на увазі все поле. Мушка?
Дивіться, красота. Чистесенькі, красиві грибочки.
Ого, скільки в тебе там є.
Валюша йде по козячій тропі.
Сережа, я по-людськи.
<laughs> Так, йду я теж по козячій. Вон така тропа.
Ну так, диви, як натоптали.
Зараз вона нас приведе.
Ого, які тут грибари ростуть.
Диви, які тут. Бач, кругляки які.
Ага. Що, не будемо рости?
Я шукаю дуже красивих.
Ну, диви, ти вже перебираєш, ми ж такі річ.
Зараз будемо. Диви, вон до який класний круглий.
Угу.
Попробую зрізати. Дуже красивий. Ось тут такий. Ай, ще який чистесенький, дивіться. Круглий, м'ясистий такий. От такі зараз будемо різати. Тут, бач, класний тут.
А цей теж.
Я знаю, куди йти, бо я вже тут колись був. Диви, чистенький.
Да.
Клас. А, і ось що ще вони є.
Угу.
Так, Валюнь, давай, ти нарізаєш тут, а я з другої сторони, бо тут їх точно є.
Ой.
А ось взагалі все в грибах. Валя каже, були люди, але гриби є. Дивіться, вони є. Вони під кожним деревом є ці маслючки. Саме сезон, мабуть, хоча в минулому році сезон маслюків почався в липні. А сьогодні 10 червня. 10 червня, і це вже другий раз ми збираємо маслюки цього року. Ну, дивіться, хмари. Але так парить. Передавали 32 градуси, мабуть, є всі 40. Дуже душно.
Просто пару.
Он залишив корзину, дивіться. Такі прикольні. Скрізь. Тиць. І тут він є, і тут в траві є. Ось. Куди не глянь. Ось, дивіться. Я не знаю, камера, мабуть, бігає, тому що тут стільки грибів, очі розбігаються. Трава, і воно просто як зірочки на небі. Звідти, звідси ось. Вон, в траві далі. Уже класні такі, молоді. Нарешті я їх знайшов. Знайшов такі, які шукав. От такі грибочки, дивіться. Оп, там, дивіться. Ох. І їх тут багато. Оце грибний рай. Дивіться. Малесенький такий. Ось. Вони якраз самий кайф. Дивіться, оп. Ось і з цієї сторони є. А ті далі.
Дяденька.
Травинку розгортаю, а там просто як насипано. О. Що вкусив?
О, да, так болить. О, язик.
Що вкусив? Що вкусив? Що вкусив?
В ногу куди? То ж не в язика. Кричу ж. <laughs>
Валюша вкусив гадзень.
Ну, Сережа, це. А, це не смішно.
Валюша, давай я висмокчу.
Він в тебе на шапці сидить і на плечі ондо.
Да.
Да.
Обійшли трошки з іншої сторони цього ліска. Грибів скрізь є. І скрізь ми пробуємо, де краще вже. Перебираємо харчами. Оцей чистенький. Вже шукаємо маленькі, чистенькі і красивенькі. Ще щоб самі застрибували в кошик, то була б взагалі красота. Зайшли в дерева. Тут валом грибів, дивіться. Я не знаю, аби хтось прийшов, нарізав. На маринування хочеться вибрати гарних таких. Їх тут є дуже багато. Вибір шикарний. Ось дивіться. В корчах по три, по чотири. Ось далі просуваюся. Ось, відкриваю. Які вони прикольні. Ось. Ой, це гримнуло? Ой, щось гримнуло. Треба поспішити. А ось з цієї сторони які.
Я це поле ще раз не перейду, побоюсь.
А поле треба перейти. По сої, а вона дуже низенька. Якщо піде дощ, то буде сильне болото. Тому ми дуже спішимо. А дивіться, ось який. Як білий кашкет.
Різану. Просто для красоти. Великий маслючара. От, який масивний. Звичайно, він уже зіпсований, але він такий великий. Дуже багато сьогодні старих грибів. Дуже багато. Все в грибах. Дуже ж гарні вони такі, ці всі грибочки. І трапляється так, що великий і чистий, дивіться, зрізав, да? Вже думав, що він вже точно червивий, а він чистий. А маленький ріжеш. Думаєш, ох, класний, а він червивий. Тому треба перевіряти кожен грибок. Ось знаходжу такі світлесенькі. Тут багато дуже світлих. Ось грибочки. І там он далі в сосунках видніються. І в цю сторону, якщо розвернути камеру легенько, то вони є скрізь. Вони скрізь видніються, жовтий скрізь є. В яку сторону не дивишся, камера не все знімає. Але отак подивився, і он по лісі отак. Вон, бачите, і є. І скрізь там вони є. І туди подивився, і там є грибок. Тобто абсолютно скрізь. Дуже багато. Валя кричить, збирай, бо гримить, а я тут не можу намилуватися. Не чую. А, ось дивіться, знайшов взагалі молодесенькі. Тільки появляються ось. Ще мокрі. А ось які вони, бачите, ох, під гілочками. Он теж є. І прямо такий грибочок. Тут класні вони такі. Швиденько вирізаю. Забрався просто в центр хащів. Дивіться, посередині скрізь йолки, скрізь сосни. І тут повно також грибів. Думав, тут буде їх менше. Дивіться, тут, там. Ось далі є грибочок. Ось через сосну. І там грибочок. І там грибочок, он видніється. І ось. І ще один. А далі гілочки забираю. І там їх також є кілька штук. Під сосонкою. Оп. Також є. І далі, дивіться, таку сосну тільки відкриваю. А це в соснах далі. Вон. Я понизу сосон лазю отут. Дивіться, а воно жовтіє там скрізь. Ти просто повзеш під соснами, а грибів тьма. Яке відчуття, що я сьогодні зрізав уже більше 1000 грибів. Наберемо тільки чистенькі.
І вже так гримає. Уже ось. Дивіться, що над головою. Валя мене зараз приб'є. Ось такі поляни тут цих грибів. Ось дивіться, раз, раз. Ну як їх залишити? Дивіться, які поляни. Ось. Далі. Вон. Все в грибах. Оце гриби. Іду, йду. Дивіться далі. Ось. І звідси гриби. А ось. Тут точно нікого ще ні разу не було. Дивіться. Що я тут знаходжу? Ось. Все жовте. От. Нарізаю і біжу. Від сміття вже не відчищую. Просто нарізаю, їх тут тьма цих грибів. На небі гримить. Слухайте. От. А йти через це поле треба ще. Валюша моя вийшла вже біля поля. Не дасть нам цей дощ дорізати. Але й так, слава Богу, дивіться. Скільки маслюків. Валь, може з цього не буде дощу? Так, друзі, ось на цьому і все. Гарне таке полювання. Півгодинки походили. Валюша повну корзину набрала. Покажи. Так, о, накосила вона їх, встигла набрати.
Мене менше.
Я чуть-чуть не добрав, но є, дивіться. Гарна така.
Покажи людям, яка хмара, Сережа. Давай бігом побігли.
І он, дивіться, яка хмара, а нам ще через все поле йти.
Давай.
Дякуємо всім за перегляд, друзі. Бажаємо вам міцного здоров'я, гарних таких полювань і не отакої погоди.
О, давай, давай, тікаємо.
Пока-пока. Тікаємо. Оце гримає. І ми просто летимо. О! І на друге. І я летю.
Капнуло.
Капнуло, кричить Валюша, і блискає вже. Оце екстрім. Я вже починаю доганяти Валюшу, вона дуже не любить по болоті йти. О, полетіла. Торпеда моя.
Чого обалдел, Сережа?
Ну от ми вже в машині. Пробіглися так, що капець.
Сережа?
Валюха.
Я тобі говорю, що...
Оце екстрім.
Давай.
Все, друзі. До нових зустрічей.
Так, я вже ручник зняла, поїхали.
Давай.